Я радо вітаю вас на своєму YouTube каналі. Психолог Володимир Якуб'як. Дякую, що дивитесь відео, підписуйтесь і перейдімо до теми. Тема, яка сколихнула, здавалося б, нас, українців, в цьому житті і в цьому світі сколихнуло вже все. Революції, війни, насилля, жорстокі відео. Але ні. Неадекватна поведінка людини, людини зрілої, розумної. Зокрема, так нам хочеться вважати. Я говорю про дельфінарій Немо в Одесі. Поговоримо про керівництво, про відомого блогера, про його подругу. Взагалі, чому так багато жорстокості, чому людина з точки зору психології дозволяє собі таку поведінку. Відео я зроблю максимально коротким. Не хочеться розжовувати. Це блогер, він же і співак Машуковський, б'юті-блогер, інстаблогер, має свій YouTube, співак, знімає кліпи. Записав відео. Коли я переглядав це відео, мені до кінця не вірилось. Я думав, що це, мабуть, якийсь хайп, що він також дублює цю свою подругу. Я навіть не знав, що це його подруга. Просто першим відео я побачив конкретно цю дівчинку. Я навіть не зацікавився ім'ям, тому що достатньо було декількох секунд, щоб зрозуміти. Так і ми так хочемо відсторонювати себе від наших сусідів, хоча, по суті, ми робимо те саме. Незаконне браконьєрство, жорстоке поводження з тваринами. Буквально днями я в телеграмі прочитав, як дідусь в своєму селі повісив собаку на ворота. Це було перед дітьми, травмуючи цим психіку дітей. Не знаю, скільки їм було років. І якщо ви пригадуєте, коли почалася війна, перші місяці нас сколихнуло відео, як в Чернівецькій області, в селі хлопчина демонстративно позбавив життя птахоподібного фазана. Фазан був чудовий. І потім подейкували, мовляв, він купив це спеціально, щоб випендритися перед друзями. Стало відомо, що цей хлопчина в Чернівецькій області – це мажор в своєму селі, у нього є власне С Т О, а значить є вседозволеність. Вседозволеність, яка виходить за межі розумного, за межі дозволеного. На жаль, нам невідомо, чим закінчилася ця історія, проте нам дуже добре відомо, Що ніхто не був покараний. Якщо й було покарання, воно не еквівалентне заробіткам е, цих відомих людей. У випадку чернівецького хлопчика це власник С Т О, тому, безумовно, він заробляє значно більше, ніж середньостатистичний українець, який працює від восьми до дванадцяти годин на добу на касі в супермаркеті, чи в магазині, чи де інше, чи навіть в ресторані. Те саме і стосується панянки та його, та її друга, блогера. Я дивився на цих тваринок, і я просто не розумів, вони були в шоці. Мало того, що тваринки, насправді вони мені дали такий вигляд стомлених, зморених, змучених. В мене взагалі, якщо насправді неодноразово постає запитання, навіть якщо в нас в Києві, в нас є чудові зоопарки, в Буковелі, багато де по Україні, ось зоопарк відомий в Харкові, який постраждав, Асканія Нова заповідник, де просто росіяни вчинювали і вчинюють браконьєрство. Це все жахлива ситуація. Я навіть скажу, що я помітив таке, коли почалася війна. Е, очевидно, птахи, якісь тваринки емігрували, тому що часто до мене в вікно бились е, хрущі, хрущі, яких я не бачив в житті. Це було щось таке велике. І мені, власне, сказали, що, ймовірно, вони десь там з Чорнобильської зони, тому що там їх багато. Що це? З точки зору психології? Варто сприйняти той факт нам всім, що, щоб відокремитись, виділити себе в цьому світі як одиницю незалежну та унікальну, потрібно добряче попрацювати. Попрацювати в плані тому, щоб знайти. В когось є природні задатки, це харизма, краса, спритність, розум, так? І це все унікальні якості, які відокремлюють тебе від соціуму. Тобто ти ніби людина, але в тебе є щось таке особливе. Важко зробити, довго треба думати. А тварини – це завжди те, що залітає. Чому? Власне, тому, що тварини і володіють цими унікальними якостями, які неординарні. І якщо до кішок більш-менш ми звикли, до собак також, то, бачачи будь-яку іншу тваринку, в нас завжди буде ем, проявлятись таке захоплення, інтерес. А що буде далі? Як буде вести себе ця тваринка? Ми часто залипаємо на відео в Тіктоці, де люди приручають домашніх улюбленців, змій, левів.
І, звісно, іноді потрапляємо в Фейсбуці на стрічку, де ці ж домашні улюбленці і з'їдають своїх хазяїнів. Ви знаєте той факт, що тварину, мабуть, і не приручиш. Неодноразово є випадки, коли насправді е, похилого віку люди втрачали втому і залишалися закритими днями в своїх домівках, втрачали втому, це і ознака життя, і, власне, домашні тваринки, котики, песики, не маючи що їсти, шукали цю їжу. На жаль, це прикрий факт, але ми повинні усвідомлювати, що все-таки тваринний світ – це щось відокремлене. І давайте, власне, про зерно психології, чому ми так робимо з тваринами. Здебільшого діти жорстоко поводяться з тваринами. Але неодноразово прогулюючись набережною чи парком, ми бачимо агресивних молодиків, які цькують своїх же домашніх улюбленців – собак. Копають, б'ють, кричать, тягнуть за ошийник. А все сходиться до влади. Ненаситне бажання керувати кимось чи чимось в цьому світі. Якщо керувати людиною, своїм однолітком, все ж таки важко. Якщо іноді на хвилинку ми можемо наблизитися до цієї влади в інтимних сферах життя, то, цькуючи цю тварину, ми відчуваємо пік влади. Безумовно, таких людей потрібно відправляти на обстеження, робити якісь психологічні тести, щоб взагалі зрозуміти рівень її адекватності. Сьогодні тварини, а завтра, мовляв, люди. Адже маньяки, вони часто починають з маленького. Включіть будь-який фільм про маньяка. Вони починали з комашок, з тваринок, з котиків, песків, все, що беззахисне. І потім їм хотілося більше, більше, більше. Це вже як залежність. Розумієте, наскільки вона розросталася і була небезпечна. Чим ця дівчинка небезпечна для соціуму? Відомо, що публічні люди являються ідолами. І є підлітки чи будь-якого іншого віку люди, які шукають цього ідола, намагаються так жити і сприймають будь-який акт як істину, як належне.
Ви знаєте, скільки дівчаток чи хлопчиків, які переглянули це неадекватне відео, в силу свого віку не змогли розріз... розрізнити, що праведне, а що грішне. І для них це відео послугувало нормою. І вони підуть на своєму селі, чи хуторі, чи на районі, цькуючи тваринок. Тому що в них заклалося в голові, що це правильно, це перегляди, це лайки, це увага, це любов, про мене будуть говорити, я буду в центрі уваги. Ось це і є глобальна проблема, те, що дуже багато публічних людей, вони не усвідомлюють, що вони ведуть за собою людей. Я постійно це говорив і буду говорити. І це те, що Ані Лорак в свої сорок п'ять років не усвідомила, чому її цькують. Розумієте, це вже так до теми. Напишіть свою думку, напишіть свій коментар з приводу цього. Тому що покарання, публічне вибачення, воно буде в Машуковського, Інстаграм закритий. Але я вважаю, що ось в нас за паління листя ввели штрафи. Штрафи дають, як то кажеться в народі, раз на гамана. Бо важко зловити, важко зафіксувати. Хтось піде на город, підпалить і піде геть. Поки поліція приїде, вже немає, і свідки не будуть чекати, так? Тобто настільки все не надто логічно. У дві тисячі двадцятому ловили дрони, коли ввели ці штрафи, так гучно заявили: бійтеся нас, бійтеся. Але зараз люди все рівно палять, чи це місто, чи це село, будь-де. Загоряються хати. Я читав минулого року, що жінка себе підпалила, поки в городі підпалила то листя, спідниця загорілася, і вона згоріла також. Тому певна кількість вимірювальних одиниць штраф – це окей, але це поведінку людини не змінить. Навпаки, є ризик того, що людина війде в азарт. Я вам дякую за перегляд. Напишіть свою думку, чи були ви свідками таких подій, таких вчинків. Тому що я був і неодноразово. Дякую.